Всім доброго ранку! У нас на каналі нове відео. Сьогодні їдемо, будемо клеїти написи на фури і їхні логотипи. Тож, надіюсь, буде цікаво таке відео. Зараз побачимо, як то все вийде. Тож вперед, в дорогу.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me.
Ну що, приїхали ми вже сюди на місце. Зателефонували клієнту, зараз він десь вийде, мене забере. Ну ж якось так, зараз будемо приступати до роботи, але треба десь припаркуватися, тому що вся парковка забита. Не знаю, сказав, що зараз вийде і покаже, де можна припаркуватися. Тож чекаємо. Ну що, ми заїхали на територію. Зараз ось та машинка, ця машинка, ота крайня. І ще одна в боксі стоїть. Але мало бути 5. Не знаю, побачимо. Можливо, п'ята ще десь стоїть, де я ще не бачу. Ось так тут все виглядає. Будемо клеїти. Клеїмо зараз фуру. Ось така. Ту вже поклеїли. Зараз я вам покажу. Ось так от вийшло. І ще зверху буде логотип. І цю клеїмо. І також буде зверху ще логотип. Працюємо. Поклеїли ми вже третю машину. Ось ці поклеєні вже. І третя аж там. Зараз я вам покажу, як третя вийшла. Ось так вийшла третя. Тепер ще одна і, можливо, ще буде п'ята. Поклеїли нижню частину. Таки поклеїли 5. 5 штук. Ще зараз зверху там буде їхній логотип. Зараз я покажу, який. Ось такий логотип. Якщо видно, гляньте. А я буду продовжувати працювати.
Закінчив я вже клеїти. Закінчилось місце на камері. Тож знімаю вам з телефону. Ось так все вийшло.
Сказав, що вообще ніхто не приймав, вообще, ну, ніякий этот, да?
Якось так їдемо додому. Ну що, я вже приїхав до себе. Все поклеїли, все добре. Зараз залишається лише чекати оплату. Таке коротеньке відео для вас вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.
Oh, I want you much, 'cause you lie. Oh, I want you much, 'cause you lie.